Капеланське благословіння на двадцять перше вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо Нагорну проповідь, коли Господь її початок починає. Блажені, блажені убогі духом, блажені ті, хто плачуть, блажені ті, кого скривдили і заради правди знехтували ім'я. І в кінці він скаже, саме ті блаженні, які, знаєте, приймають утиски, приймають страждання, приймають образи, вони повинні радіти і веселитися, бо велика у них нагорода на небесах. І чомусь виникає питання, чи всі життєві страждання, які ми терпимо, принесуть, приведуть нас до блаженства, до тої радості, яка нам уготована. Але під час цієї ж проповіді в цих слов Господь додає в останньому місці, хто претерпить заради імені Сина Божого. Тобто всі ці утиски, всі ці страждання, всі ці невзгоди, якщо вони діються, і, е, і він страждає якраз ради за те, що ти відданий Сину Людському, тобто Ісусу Христу, Сину Божому, то це додається до всіх цих страждань. І це міняє, міняє всі, знаєте, розуміння, думаючи, що все, що я набрав в житті своєму, і це, це життя, і мої помилки, і мої неправильні вчинки, і мої неправильні е, вибори е, вели мене до страждання, коли я сам був винен, що все воно приведе до, знаєте, до блаженства і вічного життя. Але Господь каже лише те, що стосується вірності і відданості Богові. Коли я йшов і за те, що я був вірний Богові, це сталося зі мною, я від чогось відмовився, хтось мене образив, хтось мене знехтував ім'я моє, хтось мене утиснув. Тоді приймаються всі мої болі, всі мої страждання, всі мої, знаєте, і негоди, які б не траплялися в моєму житті. А те, що я самовільно на себе взяв і по своєму глупості або дурісті а, взяв, опанував гріх, опанував пристрасть і за це отримав незгоди, нещастя, хвороби і смертельні небезпеки, то немає там частки Господньої. Зараз іде війна, і зараз ідуть страждання. І чи всі ті страждання приймуться а, Господом, а, знаєте, як страждання, які принесені йому? Кожен повинен задуматися про це. Навпаки, треба зараз обрати його своїм провідником, залишатися вірним йому і пройти через ці страждання, щоб саме ця небезпека, саме ці утиски, саме ці, знаєте, випробування, які проходять нас, якраз і були прийняті Богом як ті, які принесені за ім'я Його. І вони запишуться в небеса. І ім'я наше буде теж там записане, коли ми залишимося вірними або навпаки кинемо гріх і пристрасть і оберемо його саме в цих складних обставинах, які самі по собі і небезпечні, і смертельні. Амінь.